Вітаю, друзі! Я з України. Третя частина відео огляд на мої прикраси. Думаю, нам, дівчаткам, ну, я люблю такі відео, я сама дивлюсь там в Тіктоці, думаю, що буде також вам цікаво. І так, починаємо. Тут в мене вже е, сріблясті всі, я думаю, що так, я не переплутала, я думаю, що тут в мене е, всі сріблясті е, сережечки. І так, хочу показати вам ті, що внизу, ви будете в шоці. Я їх постійно думаю, я їх продам, я їх продам, <laughs> я їх продам. Але лишаю, тому що я їх один раз лише одягала. Це наче як м'яте таке от залізо. Просто чоловік мені каже, ти що консервну банку одягнула, <laughs> пом'яла і одягнула на вуха. Але мені подобається, коли зібране волосся, це виглядає досить непогано. Так, вони дуже великі, це не на кожний день, це, до речі, о, Боже, сідь, що таке? Все, от зачепилась лапкою. Вони не на кожний день, але дивіться, вони настільки великі, ось, наприклад, на долоню, так? Але вони дуже-дуже легкі. При тому, що саме залізо міцне доволі, воно не гнеться, ну, тобто якість тут прям, прям класна. Тому я їх лишила. Я їх лишила, вони мені подобаються. Ну і я вам показувала сережки, оці от крапельки золотисті, це такі ж самі в срібному кольорі. Також у мене тут розпаровка, їх п'ять штук. Але, знаєте, я одягала, ну, я вже казала, що в мене на одному вусі два прокола, на другому три, якраз п'ять разом. І я колись так я ризикнула і одягнула прямо от всі однакові, уявіть собі, по вуху ось такі вони досить також немаленькі, виглядають такими міцними, але я одягнула їх всі підряд, і це виглядало досить непогано. Мені сподобалось. Хоч я одягаю завжди якісь там більші сережки, там звичайні в перші проколи, а в другі там завжди вибираю, підбираю якісь гвоздики. Але в даному випадку це також було досить цікаво і я, я так ходила. Ось тут в мене лежать, вони, в принципі, також підходять, вони зроблені капельками, це я купляла вдома. Ось тут ще якийсь надпис є, я не знаю. Ось так вони розтягають, розтягуються. Ну, в принципі, я їх поклала всі сюди, тому що вони, ну, якоїсь такої більш-менш схожої форми. Далі.
Ох, ох, ох. Це я вже понавішувала, вирізала з цих з коробочок отакі штучки, мені так зручно. Розпаровка. Це я так і купляла їх. Їх можна було по дві штучки купити, можна було по одній. Це дома купляла на сайті, там якомусь вже не пам'ятаю. Мені дуже подобається саме в такому варіанті. Дуже гарні. Ну, це, це моя любов. Подивіться, які. До речі, це я купляла в магазині в цьому, в Єві. В Єві, в Україні. І ще така, таке намисто є. Так, і ось тут також ці трикутнички висячі, висюлечки. <laughs> Що ти підглядаєш? <laughs> Чоловік <laughs> за угла такий хоп, виглянув. <laughs> Він знає, що я йому постійно кажу, відійди, що <laughs> не, не попадай в кадр. Оці трикутнички, вони ось так от, знаєте, начебто, ну, просто звичайні сережки, нічого такого особливого. Але на вухах вони настільки гарно виглядають, я не знаю, з чим це пов'язано, вони дуже гарно виглядають. От, от прям, прям, прям любов моя. Це де дерева грошові, також, ну, цікаво виглядають на вушках. Такі квадратненькі сережечки. Тут, бачите, половина іде метал, половина камінчик, ну і льовушки такі, <laughs> левенятко. Також під, я брала їх як не носити, як окремі сережки, а під щось, ну, тобто другий варіант під якісь основні сережки. Ці також, як їх сказати, це не кільця, ну такі дужечки широкі. Ну і трикутники. Також у мене оце ж трикутні є сережки більші, і я одягала в другі отвори, чи як дирочки. Ось ці виглядає досить класно. Ну, тобто, я люблю підбирати. Ну і також тут трикутнички, тут трикутнички, але вони, от саме оці дві пари, вони між собою не дуже поєднуються. Так.
Далі. Далі. Бачите, я тут порозкладала, щоб вони більш-менш підходили між собою, щоб я вже не плуталася. Ці я недавно купила. Дуже такі вони милі, гарні. Чорний камінець. Що, отак хочеться показати, щоб він <laughs> відблискував, він щось не хоче. О, отак, бачите? Чорний камінець і такі листочки по ним. І ось тут, до речі, бачите? Ось, ну, вони підходять. Ці до цих дуже-дуже пасують. Тут в мене нижні сережечки <laughs> зовсім сюди не пасують, але я не знала, <laughs> до кого мені їх поєднати, тому сюди до сердечок вже причепила. В мене є такий самий кулончик, тобто це також набір я купляла. Дуже-дуже ніжний, тендітний, тендітний. Прямо там і намисто такий ланцюжок дуже тонесенький, і сердечко, це навіть за рахунок такого кольору, це виглядає дуже-дуже тендітно. Далі, сережки. Так, сережки я хочу, як же вам показати. Зараз я сама розберусь спочатку тут, бо я щось, щось не можу зрозуміти. Ага, зрозуміла. Зрозуміла. Ось е, ця пара, ось ця верхні, це пара, бачите, їх двоє. І вони мають ось такі застібки. Бачите, позаду сердечки, це їхні, е, їхні застібки. Тому я їх повісила зараз, ну, наче як задом наперед, тому що е, ті застібки, сердечки, вони вставляються от сюди. А чого я так повісила їх? А що за глупо? А чому я так повісила, я навіть не знаю. Ну, ви, ви зрозуміли. Вже. <laughs> Вже відкрила. Зараз я вже і покажу. Я не знаю, чому я їх так повісила. І вже можна повісити по-нормальному. Так, дуже мені незручно однією рукою, але я сподіваюся, що в мене вийде. Так, в мене вийшло. Ну, майже, майже вийшло.
Ось так. Ось так це виглядає. Тобто оці сердечки, їх одягаєш спочатку, а потім позаду вушка одягаєш, можна одягати оце, і потім защіпка. Тобто вушко йде посередині. Посередині між оцими. Виглядає це дуже гарно. Тобто оця от сама перетинка, вона закривається вушком і виглядає це ось таким чином. Дуже класні сережечки. Наче так, нічого такого <laughs> надзвичайного, але виглядає о, дуже гарно. Так, ось ця сережка в мене тут одна, тому що... А чому я, я десь їх зараз, якщо знайду швиденько, щоб не віднімати у вас час, я би хотіла показати. Я думаю, що... Так, мабуть, тут. Мабуть, зараз. Ні, я не знайду, колись, коли знайду, то тоді покажу. Я не знаю, де я, де я її діла, можливо, вона в гвоздиках, інша сережка. Тобто ось ця от з бджілкою, бачите, вона йде така асиметрія. Одна сережка такого плану, друга зовсім інша. І їх можна як і разом носити, так і окремо, там інша. Ну, я обов'язково знайду і покажу, навіть не буду прибирати цей органайзер, щоб показати вам, як це виглядає. Тут в цієї сережечки така ж сама система, як і в цих, що я щойно показувала, я їх просто теж повісила ось таким чином. Єдине, що заглушечка в неї ось такого плану, бачите? Перлинка. Оці сережечки, дивіться, сердечко чорне і сердечко ось таке. Вони продавались саме ось таким чином. Тобто ось оце, ось це набір. Носиться в одному вушкові таке сердечко, в другому таке. Я купила, носила і ношу, і мені дуже подобається, але я захотіла, <laughs> щоб іноді можна було одягнути і однакові, тому докупила ще одну пару, і тепер, знову ж таки, вже три варіанти можна носити тільки білі, тільки чорні або міксувати. Дуже-дуже я задоволена. Так, я зараз поки це відкладаю, не буду убирати, тому що мені і це повісити, я завжди все розкладаю по порядку, як має бути. Так, далі. Ось тут у мене отакі сережечки. Дивіться.
Вони обалденні просто. Просто клас. Також таке чорне срібло, камінці, дуже вони цікаві, дуже гарні. Це гвіздочки. Так, в мене тут булавка, просто булавка. Ну і червоні я шукаю скрізь, де я тільки знайду, тому що мені треба з червоним чимось під намисто, сережечки, і ось, ось маю такі. Знову таки, подивіться, як вони підходять, пасують одна до одної, і можна міксувати, носити одну таку, одну таку. Дуже цікаво буде виглядати. Так, трошечки буду я пришвидшуватись. Я б, звісно, годинами би розказувала би про це, показувала б, тому що я люблю сортувати, я люблю розказувати. Ви, ви мене вже знаєте. Так. Ну і ось. О, Боже, що в мене вже? Ось такого плану сережечки. Також ланцюг, крупний такий. Тут з камінцями і без. Дуже гарно виглядає. Але вони такі також, я б віднесла їх до розряду таких нарядних. Ці сірнички, я їх називаю. Звичайні, але на вушкові вони непогано виглядають. Коли не хочеться нічого такого, знаєте, там просто якісь звичайні прикраси, я одягаю їх. Ці мені дуже подобаються плетені, наче, наче плетені, трикутнички, дуже гарні. Ось так. Ну і такі вони зроблені, знаєте, під, е, під нарядні, але їх можна носити в повсякденному житті. Вони не дуже громоздкими виглядають. Цікаві.
Далі. Мені ж самі цікаво, розумієте? <laughs> Я сама не все пам'ятаю, <laughs> що, що де я поклала. Але так буде і мені е, дуже гарна підказка. Буду щось шукати, подивлюсь відео. Так, зараз от спочатку ці покажу. А, чорні з сріблом. Ну, як на мене, вони прекрасні. Вони прекрасні. Так, доволі такі е, простенькі, але на вушках виглядають дуже гарно. Бантики, знову ж таки, бантики. Можна, до речі, повертати їх отак на вушко, щоб вони лежали вздовж. Я не знаю, правда, це щойно мені <laughs> прийшла така ідея. Я не знаю, чи вони будуть триматись так, чи ні. Ну, цікаві. Далі було в мене, звісно, дві такі сережки. Одну я десь вже посіяла, загубила, але не, роз, не розстраююсь, нічого страшного, тому що, кстати, до речі, саме під цю сережку можна одягати будь-яку з цих. От прям будь-яку. Я її одразу сюди і покладу. І ось такі. Вони, вони прекрасні. Вони просто прекрасні. От це те, що я обожнюю. Подивіться, яка краса. Неначе і такі і нарядні, але і, і повсякденні. Вони дуже гарні. Так. Ходімо далі. Угу, угу. Так, ну це я вже е, дістала, то я вже і покажу. Е, тут в мене, <laughs> як ви самі розумієте, зібрані чудики. Чудики, як я їх називаю. Обожнюю оці самі перші. Дивіться, як вони защіпаються. Позаду така от штучка одягається. Вони на вухах виглядають, та вони всі, отут, тут, <laughs> в принципі, взагалі всі, <laughs> всі гарні. Але чомусь ось саме ці мене прям підкорили. Вони такі незвичні і зручні, і дуже гарно на вухах. Також оці, до речі, бачите, тут мікс золота і срібла. І можна також якісь намисто, там браслети підбирати також.
міксувати буде дуже гарно. Ну і ось такі чудики ще й, ще й з камінцями. Бачите, вони переливаються на голові. А тут камінці в очах. Клас. Ох, щось мені вже аж, аж жарко стало. Так, зараз я вибачаюсь, хочу, ладно, не буду повертати. І так, і так все видно, і так все зрозуміло. Повернувся цей. Дивіться, також дуже це гарно. Камінці, все як положено. О, цей набір, це о, саме, саме такий я його купляла. Ось другий, бачите, булавочки, невеличкі такі перлинки. Що воно не фокусує? Невеличкі перлинки. І тут хрестик, тут корона така. Також дуже, дуже цікаво. Так, це все, в мене батарея сідає. Шипи на вухах виглядають неймовірно, просто гарно. О, звичайні, здається, сережки, але дуже-дуже гарно вони виглядають. І ось такі невеличкі хрестики, тендітні. Повернувся цей. Я думаю, що і так зрозуміло. Щось не фокусує мій телефон. Ось так. Так, начебто я вже... Ага, ще, ще два. Я думаю, встигну <laughs> зняти, поки батарея у мене. Добре, що батарея дуже швидко тут заряджається. Тут в мене хрестики. Всякі різні. Наприклад, ось ці. Так, отак, отак класти. Ось ці вони більш повсякденні. Я їх часто ношу, мені вони дуже подобаються. Такі продовгуваті, ну, повсякденні, дуже гарні. Далі вже більш, більш такі нарядненькі з камінцями, хоча також їх можна одягати і, в принципі, На кожний день. Головне не переборщити з іншими прикрасами. Якщо одягаєте на повсякденні такі сережечки, то більше нічого і не потрібно. Так, ну а це прям, прям, прям. Вони і більше я спеціально поклала поруч, щоб видно було різницю. Також повністю всі в камінцях. Неймовірні. Просто неймовірні. Ось тут, в кульочку, також лежать одні з моїх, угу, одні з моїх самих улюблених. Вони нарядні, вони надзвичайні, м'які, бачите? Вони, вони м'якенькі, вони легенькі, вони повністю з камінчиками, вони дуже тендітні на вушках. І в мене є а, намисто під них, декілька, причому. О, ну, такого плану можна підібрати, це виглядає прям, прям дуже гарно, <laughs> мені подобається. Так, ну, складати я вже буду потім. І ось. <laughs> Це прям караул, що в мене тут є, друзі. Подивіться, це ж павучки всілякі. Так. Так. Отут одні в мене є все ж таки під золото, але е, їх можна і одягати. Сміливо можна їх одягати під цей, під срібло. Тут, ось тут, бачите, ще треба. Ой, ось тут, бачите, ще стирчать ці кільця. Їх треба пообламувати. Або якусь просто бусину, ну не знаю. Тут були такі вісюлічки, я їх познімала, тому що вони мені там, ну, зовсім. От мені тут вони не подобались на цих. А так, доволі гарні. Ось такі павучки. Ось такі, вони з перлинками і, бачите, також черепочок в золотому кольорі. І оці самі більші. Ну, якщо порівняти їх. Ось вони прям такі <laughs> доволі великі.
Але також можна одягати один великий на одне вушко, а інший невеликий. Так, далі у мене мечі. Знаєте, я постійно їх боюсь загубити, тому я їх ще жодного разу не одягала. Але я їх обожнюю, вони дуже гарні. Тобто оце дістається. Ні, їх треба розкручувати, я однією рукою не, не розкручу. Е, дістається і вставляється з однієї сторони вуха і з другої сторони вуха, друга частина е, защипається, це ж закручується. Тобто вушко знаходиться ось тут. Е, і здається, що наче як вухо, наче проколов наскрізь меч. Дуже гарно це виглядає. Тут камінчик чорненький. Такі ці, наче як різьба, узор, неймовірно. Це пара. Я купувала пару, а ось це, зараз, зараз я поверну, а ось це, цей меч. Це такого ж плану, так само одягається, але цей меч, він продавався один, ну, тобто його один в одне вушко вставляти. Можна було купити два, але коштував він, це я вдома в Україні купляла, коштував він, ну, прям, <laughs> прям немало. Прям зовсім немало. Але я купила, це дуже цікаво виглядає, знаєте, теж дійсно начебто вухо проколоте, і оця крапелька нібито кров. Це, це вау, виглядає це дуже цікаво. Ну і, в принципі, друзі, по е, цьому коробчонку все. Ой, зараз я, зараз я вже це все поскладаю без вас, поставлю телефон на зарядку. І буде четверта частина, та буде і п'ята, і шоста, я думаю, <laughs> тому що показати хочеться все, розказати про все окремо, все варто уваги. Ну і мені самі цікаво, якщо чесно. <laughs> Так що далі буде, друзі. Поки що пока-пока.